Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань містобудування, земельних відносин та охорони природи Піщанської сільської ради. Е, е, секретар. А, ось і секретар.
Доброго дня всім присутнім, вибачаю.
Доброго. Спочатку, як завжди, у нас по черзі денній, так? А потім перейдемо до земельних питань основних.
Та що?
Так, перше питання про затвердження розпоряджень сільського голови, прийнятих у міжсесійний період. А, є, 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 є.
Є, так? Все. Все. Так. Розпорядження сільського голови. Так. Затвердити розпорядження сільського голови, які були прийняті у міжсесійний період. А саме, розпорядження номер сто двадцять п'ять про внесення змін до паспортів бюджетних програм місцевого бюджету на двадцять п'ятий рік. Друге, номер сто тридцять чотири про внесення змін до кошторису спеціального фонду та інших, е, іншими джерелами власних надходжень місцевого бюджету на двадцять п'ятий рік. сто тридцять шість про затвердження розпорядку, про затвердження порядку використання субвенцій з сільського бюджету, державного бюджету на виконання заходів програми підтримки органів виконавчої влади щодо впровадження державної політики у Самарівському районі. Наступне. Про затвердження порядку використання субвенцій сільського бюджету, державного бюджету на виконання заходів програми надання фінансової підтримки військовій частині А шістнадцять п'ятнадцять Збройних сил України на двадцять п'ятий рік. І про інвентаризацію діючих сільських цільових програм Піщанської сільської ради та призначення відповідальних осіб за їх виконання. І наступні розпорядження – це про затвердження штатного розпису Піщанської сільської ради та про прийняття на роботу на умовах цивільно-правового договору.
Угу.
Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань планування, фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку. Все. Наступне питання у нас е, про надання матеріальної допомоги мешканцям Піщанської сільської громади. Вікторія Борсик.
Угу.
Так, до вашої уваги пропонується проект рішення про надання матеріальної допомоги мешканцям Піщанської сільської територіальної громади. Е, До сільської ради надійшла е, п'ятдесят одна заява від е, наших громадян на отримання матеріальної допомоги. Е, На засіданні бюджетної комісії буде розглянуто питання е, по сумам, але по кошторису у нас на е, липень місяць буде запланована сума триста сімдесят дві тисячі п'ятсот гривень.
Це все буде в межах триста сімдесят тисяч гривень.
Да, да, але ж це буде з, з ветеранами.
Звичайно, звичайно, на, на засіданні комісії розподілено.
Да, роз, да, да.
Це не за
Добре, дякую. А наступне?
Наступне про надання матеріальної допомоги ветеранам війни, членам таких сімей, особам, особам сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України. Альона, будь ласка.
Так, теж е, ситуація. Надійшло до Піщанської сільської ради сорок дві заяви.
Угу.
Вони всі опрацьовані, оброблені. На комісії буде розглянута сума і потім вже буде сума.
В межах якої суми?
Е, триста сімдесят дві п'ятсот у нас на матеріальна допомога на...
Все, все зрозуміло, зрозуміло.
Порівну.
Да.
Дякую.
Наступні питання – це у нас Сівков Анатолій Петрович, він в відпустці. По першому питанню програма надання фінансової підтримки військовій частині.
Угу.
І друге, те, це все скаже Шелігова Наталія Володимирівна, і про внесення змін до рішення сільської ради про затвердження програми територіальної оборони на двадцять
Я.
Угу.
п'яте двадцять шосте роки.
Угу.
Е, По першому питанню там про фінансову підтримку, фінансову підтримку військовій частині тринадцять Да, ну, ага, да.
Це п'яте, п'яте, да, питання? Угу. Угу.
тринадцять нуль два, в зв'язку з тим, що планується мені виділити е, кошти двісті п'ятдесят тисяч на придбання оцих, е, по- як, безпілотних літальних апаратів.
Угу. Угу.
Е, Шосте питання про, е, шосте питання про те, як там, територіальна допомога, да, чи як вона? Про тероборону, да, називається. Е, Теж в зв'язку з тим, що планується виділити військовій частині сімдесят тридцять шість і підпорядкованій їй сімдесят два двадцять п'ять двісті п'ятдесят тисяч на придбання запасних, запасних частин до цих безпілотних літальних апаратів.
Угу. Угу. Ну, комплектуючі, зрозуміло.
Комплектуючі, да, да.
Добре, дякую. Наступне, будь ласка.
Так, наступні два питання доповідає Олег Юрійович, будь ласка.
Угу.
Яке там перше тоді було?
Е, про безоплатну передачу паливно-мастильних матеріалів та про внесення змін до рішення Піщанської сільської ради.
Ага. Да, да, я понял. Так, е, до вашої уваги пропонується проект рішення про безоплатну передачу паливно-мастильних матеріалів. Це м, на виконання рішення вже е, Піщанської сільської ради було придбані м, паливно-мастильні матеріали і пропонується передати безоплатно Самарівському Московському районному територіальному центру комплектування соціальної підтримки паливно-мастильні матеріали, а це там бензин і дизельне пальне. Здійснити передачу за актом приймання передачі, ну і відділ бухгалтерського обліку, звітності, перевести дані бухгалтерського обліку та звітності відповідно цього рішення.
Угу. Угу.
Ну, Московське Р Т Ц К, це вони звертаються з листом, є рішення у нас, і там у нас є відповідна програма територіальної оборони на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки.
Угу.
триста тисяч виділяли.
Закуплено було.
Ну, в межах програми все, так? Да?
Да, да, в межах програми було рішення у нас вже виділялося.
Питань нема.
Е, Наступний проект рішення про затвердження програми забезпечення під- підтримання безпеки мешканців громади та запобігання скоєння нових злочинів особами, які отримали покарання, не пов'язані з позбавленням волі та які знаходяться на обліку на Московському районному відділі е, філії державної установи.
Стоп, вибачте, а це який номер питання? У мене щось в порядку денному немає.
Сьоме, мабуть.
Сьоме про безоплатну передачу паливно-мастильних матеріалів.
Ні.
Восьме про внесення змін до рішення Піщанської сільської ради Центр П С М Д.
Це, мабуть, шосте. По- по- Це шосте позбавлення волі, це шосте.
Шосте питання.
А, це шосте.
Да, да, тобто все, все зрозуміло.
Шосте і сьоме у вас.
Е, Да, так, е, пропонується ця про- да, пропонується ця е, програма, получається, ініціатором програми є Центр пробації Новомосковський, вона розрахована у нас на двадцять п'ятий двадцять восьмий роки.
Просто місяцями, так, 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 бо я не побачив зразу.
Обсяг програми по коштам получається сорок тисяч гривень на ці всі роки.
Угу.
Ну, основне там мета програми це, е, що тут нам написано? Мета цієї програми: забезпечення підтримки безпеки мешканців громади та запобігання скоєнню нових злочинів, забезпечення індивідуального підходу до надання реабілітаційних та соціальних послуг, забезпечення соціального патронажу під час підготовки до звільнення осіб, які відбувають покарання, і інше. Це, в принципі, така програма.
Добре, зрозуміло. А вибачте, а в мене питання, Тетяна Іванівна, будь ласка, підкажіть, а я вже другу чи третю комісію не бачу пані Вікторію нашу з е, справах дітей. Вона у відпустці чи де?
Немає її питань на, сі- на цю сесію.
А, просто нема питань, її немає, так?
Нема питань. Так, так.
Угу. А на сесії вона буде?
Якщо є питання, вона завжди не буде, вона ж
Вона була сьогодні.
Була?
не.
А, бо є такий ряд запит...
Да. Питань нема, вона не доповідає.
є, є ряд запитань, я дивлюсь, що немає питань, то, тому побачив, що її немає, мабуть. Є ряд питань і пропозицій до неї, так. Думав, наразі сьогодні.
Так, мої всі два питання.
Ну, добре тоді.
Так, наступні у нас питання про внесення змін до рішення Піщанської сільської ради е, про затвердження програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Центр ме- первинної медико-санітарної допомоги.
Угу.
Це у нас Ніна Божко.
Ніна Вадимівна.
Будь ласка.
Угу.
Ви Вадимівна?
Да.
Ніна Вадимівна, все, у нас
Вадимівна.
Е, Доброго дня.
Ніна Вадимівна.
До вашої уваги проект рішення про внесення змін до рішення Піщанської сільської ради від дванадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять один п'ятдесят три про затвердження програми фінансової підтримки К Н П Ц П М С Д Піщанської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Пропонується внести зміни і викласти в новій редакції додаток, е, саме по заходах, які спрямовані на освітні послуги, вносяться зміни туди в програму. І наступне, да, рішення
Угу.
І наступне.
зачитую.
І ваше теж.
Наступне теж проект рішення про внесення змін до рішення Піщанської сільської ради від п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року номер двадцять тридцять сім про затвердження комплексної програми здоров'я населення Піщанської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Пропонується внести зміни до рішення, виклавши в новій редакції додаток два та додаток три до програми. А, Приводяться відповідності заходи програми, які спрямовані на придбання лікарських засобів та на придбання медичних виробів для осіб з інвалідністю.
Угу.
Це все.
Зрозуміло.
Наступні чотири питання, це у нас доповідає Наталія Володимирівна. Перше з них – це про здійснення місцевого запозичення у двадцять п'ятому році.
Угу.
Будь ласка.
Ну, з метою пришвидшення реалізації проєктів реконструкція водогону від міста Новомосковськ до села Орінчине та проєкту капітальний ремонт системи централізованого водопостачання селища Меліоративне, Піщанська сільська рада звернулася до Міністерства фінансів з проханням, з проханням погодження умов е, обсягу та умов здійснення місцевого запозичення Піщанською сільською радою у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Угу. Угу.
В зв'язку з цим при-, пропоную проект рішення про здійснення місцевого запозичення у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це керуючись статтями шістнадцять, вісімнадцять, сімдесят чотири Бюджетного кодексу України, е, за-, за-, Закону про місцеве самоврядування і, е, та, та постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку здійснення місцевих запозичень, наказу Міністерства фінансів номер триста від одинадцятого червня тридцятого року про погодження обсягу, ой, тридцять, номер, е, я так пропоную, від одинадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, я пошутила.
Угу.
Про погодження обсягу та умов здійснення місцевого запозичення Мінфін нам дав погодження, дав, і, в общем, е, про-, сільська рада, е, про, сільська рада буде з-, так, з, з метою фінансування бюджету розвитку сільської територіальної громади та підготовки до реалізації інвестиційних проєктів, яких при-, спрямована на переріз та оновлення стратегічних об'єктів довготривалого користування.
Угу.
Е, будемо брати ми кредитні кошти в банку, в Укргазбанк, і цими рішеннями ми, ми затверджуємо, ну, умови.
Угу.
Зачитувати мені умови?
Ні, не надо.
Ні. Затверджуємо умови, які взяти. Це тут повністю все розписано в цьому рішенні.
Угу. Зрозуміло.
Так, наступне питання у мене – це про затвердження програми управління місцевим боргом сільського бюджету Піщанської сільської ради. Це на основанні, на основі першого рішення приймається програма управління місцевим боргом сільського бюджету Піщанської сільської ради. Ця програма розрахована на п'ять років, на, на, яку, на ті роки, які ми беремо запозичення.
Угу. Угу. Зрозуміло.
Так.
Угу. Ще більше.
Е, Наступне питання. Наступне питання в мене про внесення змін до сільської ради про сільський бюджет Піщанської сільської територіальної громади. Так. Розпорядження начальника обласної військової адміністрації від шістнадцятого червня про внесення змін про обласний бюджет Піщанській сільській територіальній громаді надана субвенція до обласного бюджету в сумі п'ятдесят тисяч гривень на, для придбання мобільних автоматизованих місць адміністратора Центру надання адміністративних послуг. Ця сума віднесена на збільшення доходів по спеціальному фонду, інші субвенції місцевого бюджету та на збільшення видатків по спеціальному фонду.
Угу.
За підсумками січня-травня дві тисячі двадцять п'ятого року виконання дохідної частини склало сто шість цілих сім десятих відсотка, перевиконання склало п'ять мільйонів дев'ятсот на підставі пункту сім статті сімдесят вісім Бюджетного кодексу та статті двадцять два Прикінцевих та перехідних положень Бюджетного кодексу.
Вона, та враховуючи необхідність направлення додаткових коштів на видатки бюджетних установ, що фінансуються з бюджету Піщанської сільської ради, в рішення про бюджет внесені наступні зміни. Збільшено дохідну частину загального фонду сільського бюджету на загальну суму п'ятсот дев'яносто вісім тисяч вісімсот сорок дві гривні. На, е, ці кошти направлені, направлені п'ятсот вісімдесят тисяч Піщанській сільській раді, а саме е, для, е, комунальному закладу Центр надання соціальних послуг в сумі тридцять тисяч на придбання зовнішніх тактильних табличок.
Мгм.
На виконання заходів програми розвитку та фінансової підтримки житлово-комунального господарства Піщанської сільської громади направлені кошти в сумі п'ятдесят тисяч на придбання електротоварів, необхідних для відновлення вуличного освітлення.
Мгм.
На виконання заходів програми територіальної оборони на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки надана субвенція державному бюджету для військової частини А сімдесят тридцять шість на сумі двісті п'ятдесят тисяч на закупівлю комплектуючих до квадрокоптерів для підпорядкованій їй В Ч сімдесят два двадцять п'ять.
Мгм. Мгм.
На виконання заходів програми надання фінансової підтримки військовій частині А тринадцять нуль два надана субвенція державного бюджету для військової частини тринадцять нуль два в сумі двісті п'ятдесят тисяч на придбання безпілотних авіаційних комплексів. Відділу культури, релігії та туризму сільської ради направлені кошти в сумі вісімнадцять тисяч вісімсот сорок дві гривні на оплату водопостачання та водовідведення по, для комунального закладу Меліоративнівський будинок культури та його, та його філій. З метою пришвидшення реалізації проєктів, реконструкція водогону від міста Новомосковськ до села Орлівщина та коригування та капітальний ремонт системи централізованого водопостачання селища Меліоративне, Піщанська сільська рада має намір здійснити запозичення до бюджету розвитку сільської територіальної громади в загальній сумі сімдесят мільйонів. Реалізацію проєктів планується провести за рахунок залучення кредитних коштів до бюджету розвитку у А Б «Укргазбанку».
Мгм.
Так, залучені кредитні кошти направлені, направлені двадцять мільйонів на, на, на проведення робіт по об'єкту капітальний ремонт системи централізованого водопостачання селища Меліоративне і п'ятдесят мільйонів на проведення робіт по об'єкту реконструкція водогону від міста Новомосковськ до села Орлівщини.
Мгм.
На обслуговування місцевого боргу направлені кошти в загальній сумі чотири мільйони сімсот чотири тисячі сто дев'ять гривень п'ятдесят дев'ять копійок.
Мгм.
З них за рахунок коштів вільного залишку в сумі два мільйони дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят дві гривні та за рахунок перерозподілу коштів вільного залишку в сумі один мільйон сімсот чотири тисячі шістсот п'ятдесят сім гривень. По відділу освіти, молоді та спорту Піщанської сільської ради проведений перерозподіл виділених коштів при формуванні бюджету, а саме зменшені кошти в сумі двісті дев'ятнадцять тисяч гривень. Це у зв'язку з недоцільністю утворення таборів з денним перебуванням в закладах загальної середньої освіти для оздоровлення дітей, дітей з причини воєнного стану в Україні, зменшені планові призначення в сумі дев'ятнадцять тисяч. І в зв'язку з економним використанням природного газу Закладам загальної середньої освіти зменшені планові призначення в сумі двісті тисяч гривень. Виділені кошти е, направлені на видатки відрядження керівництву відділу в сумі дев'ятнадцять тисяч гривень і на придбання предметів та матеріалів для закладів загальної середньої освіти в сумі сто тисяч гривень та на проведення поточного ремонту системи каналізації меліоративного ліцею в сумі сто тисяч гривень.
Угу.
Економію коштів в сумі п'ятдесят тисяч гривень, що були виділені на виконання заходів програми соціально-економічного та культурного розвитку, а саме на проведення грошо-, експертно-грошової оцінки на викуп земельної ділянки, направлені на виконання, направлені на об'єкт капітальний ремонт дороги по вулиці Сагайдачного в селі Знаменівка. Ну і також саме рішення внесені такі зміни. Пункт дванадцять викласти в новій редакції. Визначити, що у дві тисячі двадцять п'ятому році граничний обсяг надання місцевих гарантій в сумі нуль гривень, на тридцять перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року граничний обсяг місцевого боргу в сумі сімдесят мільйонів гривень та граничний обсяг гарантованого місцевого боргу у сумі нуль гривень. В зв'язку з цим пункти там дванадцять, двадцять рішення брати пунктами тринадцять, двадцять один.
Угу.
Все.
Зрозуміло.
І да, останнє питання в мене про внесення змін, е, до затверджених лімітів. В зв'язку з тим, що виділяються додаткові кошти на оплату за водопостачання і водовідведення по млі-, по відділу освіти для меліоративного будинку культури, там була поломка цієї системи, і там пере-, перерозход от, е, лімітів, і до-, додається, ми внес-, внесемо, вносимо зміни в саме рішення про ліміти.
Угу. Угу. Угу.
У нас же ліміти по ка-, по кожній бюджетній установі затверджуються сесією.
Угу.
От і все.
Добре, ще питання таке, а Марини Григорівни нема, так? Главбуха. Е, питання щодо лімітів використання пального. Як їх трошки збільшити?
Що до Марини Григоровни?
Ну, от немає Марини Григорівни, от як це питання до бюджетної комісії? Е, ну, кошти шукати будете ви, правильно? Відділ фінансів і планування, правильно? А як це до бюджетної комісії трошечки з головою, якщо ви поспілкуєтесь, хоч би трошки збільшити, збільшити.
Ну, хай напише, хай напише подання, хай напише, напише, е, Марина Григорівна.
Хто должен? Марина Григорівна має написати подання, так?
Ілі, ілі немає Золотька, Віталій Григорович.
Тобто, будь ласка, візьміть це питання на контроль, щоб е, і співробітникам, і на покоси трави, і на заправку тракторця, який окопи копають, який коп- е, це вже вам видніше, як це правильно, на якій статті как би, написати це.
Це на благоустрій, так? Да? Значить, це Віталій Григорович.
Ну, будь ласка, візьміть до уваги, поспілкуйтесь з главбугом.
Ну, це, типа, це за рахунок, е, перевиконання.
Там не, невеличенькі кошти потрібно, ну на якісь п'ятсот літрів, ну якось, ну це я, моя особиста думка і моя особиста пропозиція.
А як я знаю, що надо?
На... А? А я з- чув і від того, і від того, і від того, і від того, що ну, не вистачає, і, і, вж, і, вж, і
А як? Та завхоз не просить.
Завхоз не просить.
вжимаються, і, і вжимаються всі за ті двадцять літрів, так, тобто, ну, п'ятнадцять минут у мене комісія.
Все, ще, ще, ще.
Давайте переходити до земельних питань.
Так, ми можемо.
На хвилиночку, я хочу запитати, на сесію двадцять сьомого числа всі будуть? Нема ніяких поважних причин, щоб вас не було?
М, да ні.
На сьогодні нема. Все, земельні питання, дякуємо вам всім.
Все, дякую.
До побачення.
Так, прошу розглянути, значить, про надання Акименко Раїсі Василівні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в приватну власність для колективного садівництва по вулиці Березова, сорок чотири, садівничого товариства «Озон». Е, Орієнтовною площею буде чотири сотих за місцем розташування садового будиночку.
Угу, зрозуміло. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне.
Про надання Безкоровайній Ірині Василівні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в приватну власність для колективного садівництва по вулиці Виноградна, шістдесят п'ять, садівничого товариства «Озон». Орієнтовна площа чотири цілих дві десятих сотих за місцем розташування садового будинку.
Угу. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне.
Про надання Яковлевій Світлані Валентинівні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в приватну власність для колективного садівництва по вулиці Сонячна, сімдесят дев'ять, садівничого товариства «Озон». Орієнтовна площа чотири цілих п'ять десятих сотих за місцем розташування садового будинку.
Зрозуміло. Хто за? Проти? Утримались? Наступне.
Про відмову Іваненко у наданні дозволу на виділення земельної ділянки частку паю шляхом розробки технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості на території Орлівщинського старостинського округу. Відповідно до відкритих даних Державного земельного кадастру, земельна ділянка, зазначена в графічних матеріалах заявником, має кадастровий номер та перебуває у приватній власності іншої особи. Таким чином, підготовлено проект рішення про відмову. Прошу його підтримати.
Угу. Хто за те, щоб відмовити громадянину Іваненко? Хто за відмову? Проти? Утримались? Дякую. Наступне.
Про відмову ТОВ «Аргія» в наданні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення по вулиці Лісова, шістнадцять К, села Новоселівка. Е, Рішення про відмову підготовлено на підставі інформації з е, Д П «Ліси України» про належність бажаної земельної ділянки заявника до земель лісового фонду. Е, Тобто ця земельна ділянка знаходиться в лісі і звертатися нужно до райдержадміністрації. Тому підготовили проект рішення про відмову, прошу підтримати.
Це не прерогатива сільської ради, так? Да?
Так, вірно.
Це хто за те, щоб відмовити? Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність Піддубній площею нуль нуль шістсот дев'яносто вісім га для колективного садівництва, що розташована в ес те Степна Даль, ділянка двадцять шість, за місцем розташування садового будиночку.
Хто за?
Проти? Утримались? Дякую. Наступне.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність Рогачові площею нуль кома одинадцять шістдесят сім га для колективного садівництва, що розташована в ес те Крона, вулиця Клубнична, тридцять три, за місцем розташування садового будинку.
Мгм. Хто за? Проти? Утримались? Наступне.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевість та передачу у власність Бондаренку земельної ділянки площею нуль кома п'ятнадцять вісімдесят вісім га для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд по вулиці Центральна, чотири, чотири села Орлівщина за місцем розташування житлового будинку.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки та передачу у власність Молотовій земельної ділянки площею нуль кома двадцять сорок га для будівництва обслуговування житлового будинку по вулиці Тупік, одинадцять, села Орлівщина за місцем розташування житлового будинку.
Я знаю, я озвучую. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне, будь ласка.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевість та передачу у власність Олефір земельної ділянки площею двадцять п'ять сотих для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці Ламана, шість, села Знам'яновка за місцем розташування житлового будинку.
Так, хто за? Проти? Утримались? Наступне.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в комунальну власність Піщанській сільській раді площею двадцять п'ять сотих для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці Травнева в районі будинку двісті дев'ять села Знам'яновка. Мова йде про організацію дитячого будинку сімейного типу, передбаченого фундацією Олени Земельни, е, Олени Зеленської. Земельна ділянка буде зареєстрована за сільською радою та, е, буде спрямована на, е, будівництво цього сімейного будинку.
Добре, хто за? Проти? Утримались? Наступне.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у разі зміни її цільового призначення для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Блакитній і Баранову площею нуль кома чотирнадцять дев'яносто п'ять га за адресою, е, сільськогоспод-, е, кооператив «Поиск», ділянка сорок сім. Мова йде про приватну земельну ділянку в межах садового товариства «Поиск» під садо-, е, під садовим, е, будинком, який у спільній частковій власності заявників.
Мгм. Зрозуміло, хто за? Проти? Утримались? Наступне.
Про припинення договору оренди, укладеного двадцять восьмого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року з Тищенко Андрієм Олександровичем на земельну ділянку з кадастровим номером закінчиться нуль три нуль нуль два нуль шість два сім площею двадцять п'ять сотих для будівництва обслуговування житлового будинку за місцем розташування такого будинку.
Це ще два.
Е, договір припинить за згодою сторін.
Зрозуміло, хто за?
Договор розірваний.
Проти? Утримались?
Далі, да?
Да, так, так, так.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, передачі у власність Кондратьєву земельної ділянки площею нуль кома дев'ятнадцять сімдесят один га для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці Сонячна, сорок один, в селі Орлівщина за місцем розташування житлового будинку.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки ТОВ «Універсал Інрафарб» в оренду площею нуль кома сорок шість сорок п'ять га для розміщення експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств промисловості, що розташована на території Знам'янівського старостинського округу за місцем розташування виробничих приміщень заявника, адреса вулиця Польова, один В, в селі Знам'яновка.
М.
Прошу підтримати.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне.
Про внесення змін до рішення Піщанської сільської ради від двадцять четвертого нуль шостого дві тисячі дев'ятнадцятого року один двадцять дріб вісім про встановлення місцевих податків та зборів на території Піщанської сільської ради, а саме, е, внесення змін в додаток до положення про туристичний збір на території Піщанської сільської ради. Додаток додано актуальний перелік агентів туристичного збору.
М.
Прошу підтримати.
Зрозуміло. Хто за? Проти? Утримався? Дякую.
Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок села Піщанка. На виконання рішення Піщанської сільської ради про надання дозволу на розроблення технічної документації з нормативно-грошової оцінки території громади, керуючись законом про оцінку земель, Піщанською сільською радою розроблені нормативно-грошові оцінки на всі населені пункти та земельні ділянки громади. В цьому проєкті, е, рішення пропонується затвердити нормативно-грошову оцінку саме на село Піщанку. Прошу.
Зрозуміло. Хто за?
Це на все, да?
Так.
Проти?
Всі.
Утримався? Дякую.
Далі аналогічно, їх буде таких п'ять. Про затвердження технічної документації нормативно-грошової оцінки земельних ділянок села Орлівщина.
Орлівщина.
Хто за? Проти? Утримався?
Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок се- села Новоселівка.
Хто за? Проти? Утримався?
Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок села Знам'янівка.
Хто за? Проти? Утримався?
Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок е, Піщанської сільської ради, крім Піщанки, Новоселівки, Орлівщини і Знам'яновки. Туди війде е, меліоративне, підпільне і землі, які за межами.
Угу. І поза межами населених пунктів. Е, Хто за? Проти? Утримались?
Про внесення змін до рішення десятої сесії восьмого скликання Піщанської сільської ради, прийнято від двадцять третього нуль шостого двадцять першого року номер дев'ятнадцять десять дріб вісім про встановлення ставок пільг сплати земельного податку на території Піщанської сільської громади, а саме внесення змін в додаток один та додаток два, якими встановлено ставки податку та перелік пільг.
Мгм.
Е, Проведений аналіз, е, це необхідно робити е, кожен рік, тому прошу підтримати.
Добре. Хто за? Проти? Утримались? А?
Про внесення змін до рішення Піщанської сільської ради від двадцять третього нуль шостого дві тисячі двадцять першого року номер двадцять десять вісім про встановлення ставок орендної плати на земельні ділянки на території Піщанської сільської територіальної громади, а саме внесення змін в додаток один ставки орендної плати.
А. Мені всі. Я ж не вижу все.
Питання аналогічне таке, як і попереднє, то був податок, це відсоткові ставки орендної плати. Прошу підтримати.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про внесення змін до рішення номер вісімнадцять десять вісім від двадцять третього нуль шостого дві тисячі двадцять першого року про встановлення ставок податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, а саме внесення змін в додаток один ставки податку на нерухоме майно. Дане рішення виконано на вимогу антимонопольного комітету та приведення у відповідність до норм е, змін законодавства. Прошу підтримати.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Дякую, все.
Так, наразі всі питання вичерпані. Комісія оголошую закритою. Комісія оголошую.